Зараз подивимося ще раз на реакцію Запорєбріка з Росії на те, що у Львові вчора відбулося і прозвучало. От Медведєв, Дмитрій Медведєв знову, очевидно, не в зовсім тверезому стані вирішив в своєму твіттері, в своєму, перепрошую, твіттер в нього є, може, він і в твіттері це написав, але це телеграм-канал Медведєва, він, правда, дублює часто такі дописи. І от написав він, власне, не добираючи слів, про те, що з Варшави, Вільнюса і Києва зібралися троє представників з якимись імперськими амбіціями. Де він там побачив імперські амбіції? Фантомні болі. Це все він про себе пише, про Росію. Імперські амбіції, фантомні болі. Це про Росію, яка хоче знову загарбати Україну. Зібрали, скаже, у Львові визваних фантомної болі, визваних потріпавших їх історії. Ну це якраз про Росію один в один. Виявилося, що моляться вони на танки, леопарди, всякі там модернізовані нашими врагами Т-72. Росія молиться на танки, вона танками хотіла переорати і закатати Україну. Не вдалося. Ну, називає, значить, англійські танки британські неліквідом. Це, знову ж таки, характеризує самого Медведєва і російський оборонпром з найкращого боку. Все це железо в любом случае скоро стане ржавым металлоломом. Ну, так як стали російські колони бронетехніки на Київщині, Сумщині, Чернігівщині, Ізюмщині, теж ржавим металоломом. Теж про Росію абсолютно пасаж. И это не спасет распадающуюся на части искусственную страну. Ну, так само, друзі, мені здається, що це Медведєв про себе і про Росію написав. Тому що Росія вже тріщить, розпадається, і всі вже навколо говорять, що після поразки у війні в Україні Росії не буде в тих кордонах, в яких вона зараз є. Ну, далі звучить теза із всіх методичок, які транслювали і Ківа, і там різні неадеквати у російських ефірах, про те, що Львів стане Лембергом, що за роту танків віддали захід України Польщі. Це те, чим росіяни себе зараз втішають, намагаються самі себе задурити, обманути. Тому що від початку вони мріяли, що коли вони вторгнуться в Україну, то їх всі підтримують. Угорщина забере собі Закарпаття, Румунія, там, не знаю, Бессарабію, Буковину, а Польща забере собі Львів. Вони це відверто пропонували усім навколо. Давайте розділимо Україну, поділимо її. І, звичайно, ніхто їх абсолютно не підтримав, не почув. Можливо, Орбан щось там і думав, і хотів, і мріяв в своїх вологих снах, але про це ми наразі не знаємо і найближчим часом, мабуть, не дізнаємося, хоча, може, і цей момент прийде. Тож, бачимо, що у Москві дуже-дуже болісно, хворобливо навіть відреагували на те, що от вчора прозвучало після саміту Люблінського трикутника у Львові.